Всім привіт, друзі! DeFi на зв'язку. Сьогодні поговоримо про оптимальний агрегатор DEX. Він у нас називається ODOS, один із найкращих на децентралізованих площадках, тому він нам дає змогу обмінювати наші токени по найкращій ціні з найменшим газом. І також, як ви бачите, показується у нас інформація про нього, можна більш детальніше вивчити. Тобто у нас іде обмін найкращим шляхом через всі децентралізовані площадки. Як ви бачите, показується інформація і вихідний у нас результат. Тобто через всі децентралізовані площадки був аналіз пройдений, і показується, де найкраща ціна і яку вихідну ціну ми отримуємо. Детально я все покажу вам в даному відео на прикладі 1inch децентралізованої площадки і ODOS. Обов'язково додивіться відео до кінця, поставте підписку на DEFI UA, це дуже важливо для нас. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на telegram чат, там я залишаю ще більш додаткову інформацію, яка вам буде необхідна для вашої бази, щоб ви могли розвиватись в DeFi, в трейдингі і в цілому в криптовалютному світі. Давайте перейдемо на ODOS. Тобто ми запускаємо DEP, ми попадаємо в наш ODOS. Краще дивитися все на англійській мові, але так як багато людей не розуміє, я для вас все обміняв вже на українську мову, переклад, щоб було краще для розуміння. Ось тут ви підключаєте свій гаманець, в мене зараз MetaMask. Також ви вибираєте ту мережу, на якій ви будете міняти ваші токени. Я обрав ефір. Як ви бачите, у мене показується ефір, скільки у мене є на гаманцю, відповідно, я хочу його обміняти на такий стейблкоін, як dai. Тобто я тут вибираю ефір, тут вибираю dai. І мені показується інформація, скільки приблизно це буде. Тобто мій ефір на 1,89 долара обміняти на dai буде показуватися плюс-мінус в районі 1,89. Але ниже отриманого мінімума 1,88,49 долара я не отримую. Також у мене є можливість тут поставити в настройках то проковзання, яке мені потрібно. Тобто ось воно у нас показується Slippage Tolerance. Тобто це наше проскальзування, як називається по російській мові, по українській мові проковзання. Ось, толерантність до ковзання. І я його обираю 0,3. Тобто, якщо 0,2 буде ставити, буде дуже низьке. Краще поставити 0,3 для даного DEX агрегатора, це дуже досить добре і, відповідно, у нас буде обмін. Ви його зберігаєте і, відповідно, вам показується максимально низька комісія, показується, через які площадки, де який буде обмін і вихідний результат через dai. Ось ви бачите, показується план маршруту. Тобто ви можете також і обмінювати ще декілька токенів, в подальшому я вам покажу, як це робиться. Вертаємось назад. І чому я саме не рекомендую використовувати 1inch, тому що багато людей хвалять 1inch, що це саме дешева децентралізована площадка. Але в нас, як ви бачите, уже проковзання на 1inch стоїть на дані активи, які я обрав, 1%, і нижче я не можу обрати. Тому, відповідно, показує, що ми отримуємо 1,89 приблизно, але якщо подивитися тут, то приблизно ми в середньому отримуємо 1,87, но не менше. Якщо ми отримуємо тут 1,87, і зазвичай подивіться, яка комісія 26,87, перейдемо на ODOS, у нас тут комісія набагато поменша, хоча її треба обновити, і вона може десь така ж сама бути, як на 1inch.
Але зазвичай може бути і менше. Зараз комісія у нас ще й по газу тут набагато менша. І отриманий мінімум 1,8849 долара показується. Тобто менше ми не отримаємо. Тобто, якщо більші об'єми ви будете обмінювати, там не таку суму ефірів, як у мене є, а будете міняти 5 ефірів, допустимо, або 10 ефірів, відповідно, ви зекономите дуже великі гроші. Тобто це може варіюватися по даному курсу, як сьогодні, в районі 300-500 тисяч доларів. Тобто, для чого платити 1inch такі гроші, якщо їх можна зекономити на даній децентралізованій площадці агрегатора, який називається ODOS. Тому, відповідно, ви бачите, що у нас тут іде проковзання досить велике, і мінімально ми отримаємо 1,87, тобто менше ми не отримуємо. Але якщо в моменті ціна поміняється на ефір і, відповідно, газ може помінятися в моменті, то ми ще й заплатимо більше і отримаємо ще менше, розумієте? Тому саме дану площадку децентралізовану 1inch я не використовую, так як є на даний момент ODOS, інструмент, який дає нам можливість обмінювати токени по найкращих нелінійних маршрутах. Також у нас є можливість, як ви бачите, вибрати кілька токенів. Тобто я хочу обрати ефір, далі я хочу поміняти 1inch, я хочу поміняти Aave, і, допустимо, я ще хочу обміняти ще якусь монету. Нехай це буде ApeCoin. Зберегти. І ви можете вибрати максимальну кількість, скільки у вас є даних токенів. Тобто ви бачите, що в мене їх ось тут немає на гаманцю. І, відповідно, показується ціна даного токена, скільки вона коштує. І показується, скільки я в кінцевому випадку, якщо я буду по одній монеті міняти даних токенів, скільки в мене буде в DAI, показується, скільки я сплачу комісії. Ну, комісія, як ви бачите, зараз досить висока, тому що на різних мережах комісія по-різному відображається. Також показується інформація, через які маршрути, через які біржі у нас будуть йти обміни. І це все у нас відображається і вихідний матеріал. Якщо ж ви захочете це зробити на 1inch, у вас такої можливості не буде, тому що ви тільки можете обміняти один токен, тобто його купити або продати. Тобто це мінус даної площадки, тому що ви не можете в моменті ще обміняти те, що вам потрібно, одною транзакцією, тобто одною дією. А на ODOS, як ви бачите, у вас є така можливість все зробити. Просто на даний момент у нас в мережі йдуть нагрузки, відповідно, комісія досить висока, тому, відповідно, за комісію вам потрібно буде сплачувати досить немалі гроші. Але якщо ви трохи почекаєте, відповідно, комісія впаде, і, відповідно, ви за менші гроші зможете зробити обмін. Тому даний інструмент для мене є максимально корисним, простим в користуванні. Тобто ви вибираєте мережу, яку вам необхідно, вибираєте ті токени, які у вас є, і обмінюєте, тобто продаєте ваші токени. Все максимально просто, все максимально зрозуміло.